Ато, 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 чистомовок є багато. Ті-ті-ті, та найкращі будуть ті, ята, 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 що поможуть вам малята, уф, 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 ротик щоб слухняним був. Малята, продовжуємо з вами вчитися правильно вимовляти слова. На, на, на. Рідна сторона. Говоримо разом. На, на, на. Рідна сторона. Ай, ай, ай. Наш рідненький край. Говоримо разом. Ай, ай, ай. Наш рідненький край. Жу, жу, жу. Землю бережу. Говоримо разом. Жу, жу, жу. Землю бережу. Ба, ба, ба. Золоті хліба. Разом. Ба, ба, ба. Золоті хліба. Ті, ті, ті. Руки золоті. А тепер разом. Ті, ті, ті. Руки золоті. Ок, ок, ок. Це колючий їжачок. Разом. Ок, ок, ок. Це колючий їжачок. Ок, ок, ок. Він знайшов собі грибок. Разом. Ок, ок, ок. Він знайшов собі грибок. Ок, ок, ок. Закотився під пеньок. Разом. Ок, ок, ок. Закотився під пеньок. Ок, ок, ок. У зелененький лісок. Разом. Ок, ок, ок. У зелененький лісок. Молодці, малята!